Здавалося б, така проста на вигляд модель крісла, а насправді можна сформувати безліч зручних варіантів сидіння саме для вас. Варіант гамак, коли кут крісла заправляється всередину, утворюючи зону сидіння. Отримуємо широку спинку і підголівник. В класичному горизонтальному положенні можна не тільки лежати, а й релаксувати під улюблені мелодії для душі. Розмістивши вертикально, можна влаштувати перерву на каву. Положення книжка перетворить подушку на зручне крісло-диванчик з широкою високою спинкою для читання чи перегляду фільмів. А такий варіант буде дуже практичним для посиденьок навіть удвох. Ми показали вам лише декілька варіантів використання і впевнені, що ви для себе знайдете ще не один. Насолоджуйтесь комфортом з Enjoy!